Отже, історія мови програмування Python. Python – цікава мова з точки зору свого історичного розвитку. Цікава вона тим, що у неї якраз достатньо зрілий вік. Якщо ми будемо казати офіційно, то Python – це у нас інтерпретована, об'єктно орієнтована мова програмування високого рівня зі строгою динамічною типізацією. Я так гадаю, що дуже багато нових слів. Швиденько зараз я розкрию їх сутність. Інтерпретована – це означає, що вона переводиться на внутрішню мову комп'ютера на льоту, на ходу. Тут можна зробити крок в бік, так би мовити, крок в сторону. І взагалі-то, навіщо існують оці мови програмування? Чому так вийшло, що взагалі знадобилися ці програмісти? Комп'ютери існують відносно недавно. Вважають роком появи комп'ютерів 46-й рік, а саме 14 лютого 46-го року, 1946 року. До речі, 14 лютого – це також неофіційний день комп'ютерщика в світі. Бо саме тоді вперше продемонстрували робочу електронну обчислювальну машину, яка побудована, так би мовити, на сучасних принципах. І з першого дня існування комп'ютерів завжди була проблема, що мова наша з вами, природна мова, зараз ми розмовляємо українською, а могла бути англійська чи ще яка інша мова, будь-яка людська мова, вона не співпадає з мовою комп'ютера. Ну, мова тут ми вже кажемо в лапках. Ви, безперечно, обізнані з тим, яка насправді внутрішня мова комп'ютера. Хто нам підкаже?
Бінарний код.
Бінарний код, правильно. Тобто мова, внутрішня мова комп'ютера має всього два знаки – 0 та 1. На відміну від нашої мови, де використовується тільки, ну, в українській мові, наприклад, 33 літери алфавіту. Це ми ще не кажемо про цифри і про інші символи, наприклад, знаки пунктуації. Так от, спочатку комп'ютери програмували, ну, взагалі-то не було такої назви програміст, такої професії, програмували через перемикання перемикачів, переставляли кабеля. Ну, взагалі комп'ютери займали цілі поверхи.
Але згодом з'явилися перші мови програмування, які дозволяли писати програми на такому проміжному рівні. Тобто ця мова була ще не людською, але вже не бінарний код, уже не просто 0-1. Спочатку це були мови асемблера, так би мовити. Вони були куди ближче до 0-1. А потім уже з'явилися мови програмування, які ми називаємо мовами високого рівня. Бо вони схожі на мови природні, людські. Ну, перш за все, на англійську мову. Більшість мов програмування в світі якраз орієнтуються на англійську мову як на мову міжнародного спілкування, а світ IT, він взагалі побудований на англійській мові. Отже, це пояснення, чому ця мова називається мовою високого рівня. Вона близька до англійської мови. Друге пояснення – інтерпретована мова. Інтерпретована – це означає, що переведення програми з мови Python на внутрішню мову комп'ютера, на бінарний код, відбувається на ходу в момент запуска цієї програми, на відміну від мов програмування C та C++. Ось чому мови C та C++ вважаються більш швидкими, більш потужними. Але вам доведеться на мові C і на C++ писати різні програми для різних операційних систем, на відміну від Python. Бо там програма переводиться в момент її роботи. Про об'єктно орієнтований я скажу трохи згодом, і про динамічну типізацію теж скажу трохи згодом. На даному етапі ви повинні розуміти, що таке мова програмування, що таке мова програмування високого рівня і що таке мова програмування інтерпретована. Найскладніше тут поняття – це останнє, якщо вона є інтерпретована. Бо мови програмування діляться на два класи. Мови програмування, що компілюються, компільовані, якраз це C та C++, і інтерпретуються. Це, наприклад, такі мови програмування, як Java, Python, JavaScript. Більшість сучасних мов якраз є інтерпретовані, бо вони є більш зручними у використанні, більш універсальними. І мова Python теж є якраз такою. Також. Так, у цієї мови є автор, його ім'я Гвідо ван Россум. Він з Голландії, і починав він розробляти цю мову програмування саме як мову програмування для вивчення програмування. Тому вона має такий класний бекграунд саме для того, щоб використовувати її для навчання програмування. Вона дуже дисциплінує з програмуванням. Мова C, так, це дуже потужна штука, але дисципліни в ній, ну, майже немає. Тому мовою C можна писати як дуже красивий код, так і дуже складний і неякісний програмний код. Ну, тому і мовою C користуються професійні програмісти. Ну так, і ви праві, як Python написан саме на мові C всередині. Тобто, ну, це як відповідь на питання, дуже часто студенти питають: так, стоп, Python – це мова програмування. А хто за допомогою чого зробили мову Python? От її зробили за допомогою мови C. Перший реліз системи, версія 0.9, вийшов у 91-му році. Оце рахується роком появи. Ну, фактично, публічної появи мови Python. Якщо порахувати, мові Python виходить скільки років? 32. І це гарний вік для мови програмування. Стосовно віку мов програмування можна сказати наступне, що тут як з віком людини. Якщо мові програмування 5, 10, там, 15 років, то вона ще є юною і незрілою. Якщо їй вже там 60-70 років, то це вже поважний вік. І, відповідно, вона вже не встигає за сучасними тенденціями. А 32 роки – це як в тому мультфільмі про Карлсона, у розквіті сил, так? І воно насправді так і є. Python цікавий тим, що ви можете написати як програму, що складається з одного рядка, з 10 рядків, щось таке невелике, наприклад, там ваше домашнє завдання, зі 100 рядків, а можна писати програму, що складається з тисяч і мільйонів рядків. І ви використовуєте одну й ту саму мову програмування Python. Тобто тут дуже класна штука полягає в тому, що спочатку ви цю мову програмування використовуєте для навчання програмування, для того, щоб опанувати цю дисципліну, а потім ви починаєте її використовувати професійно. І для вас оцей перехід буде відбуватися, так би мовити, безшовно. Так, звичайно, ваш програмний код суттєво зміниться, бо завжди видно, ну, для обізнаних людей, як виглядає програмний код початківця і як виглядає програмний код професійного програміста. Вони суттєво відрізняються. І для цього потрібно пройти суттєвий шлях, щоб опанувати ці всі навички. Ну, і ми з вами також будемо це робити. Але мова програмування одна, інструмент один той самий. Стосовно символів Python. Історично, до речі, мова була названа не на назву змії Пітон, так? А назву комедійного шоу, англійського комедійного шоу, там циркове шоу, ну, щось типу телевізійних передач, різні там сценки були. От. І там це шоу називалось Монті Python. Насправді Гвідо Ван Россум так полюбляв це шоу, що свою мову програмування прямо таки назвав на честь цього шоу комічних акторів Монті Python. Ну, тут він трохи пожартував, звичайно, але коли мова стала набувати розповсюдження, в якийсь момент зрозуміли, що про це шоу Монті Python, по-перше, мало хто знає, по-друге, це ж англійський гумор, спробую його ще зрозуміти, він такий специфічний, щоб відмовилися від цієї згадки, і все ж таки з деякого моменту, ну, правильно сказати, з версії 2.5, стали використовувати оцей офіційний символ. Як ви бачите, на цьому офіційному символі, саме так він виглядає, ми маємо зображення двох змій, що переплітаються, і які несподівано співпадають з кольорами нашого національного прапора. Тобто бачимо такий жовто-блакитний символ. Ну, це така приємне співпадіння символіки. Але це так, це офіційний символ мови програмування Python. Так, стосовно версії Python. Як я вже сьогодні сказав, перший реліз, версія 0.9, ну тобто ще не завершена, була випущена у світ 20 лютого 1991 року, а версія 1.0 вийшла вже згодом за 3 роки, 26 січня 1994 року. Взагалі, чому я звертаю увагу на ці версії? Звертаю я увагу тому, що програми, написані для відповідної версії Python, є несумісними. Тобто програма, написана для Python 1, не буде працювати з Python 2 і з Python 3. І так далі. Є відмінності у мові програмування. Тобто, замість того, щоб створювати мову програмування, яка є виписаною в камні, тобто незмінною, прийняли рішення, що будуть постійно оновлювати мову програмування Python, випускати нові версії, постійно додавати новий функціонал. Тобто, щоб ця мова була, вилетіло слово, щоб ця мова була живою і відповідала завжди сучасним тенденціям. Так от, Версія 2.0 вийшла у 2000 році, версія 3.0 у 2008 році. Версія 3 є актуальною. Тобто, ось уже, як ви бачите, протягом 15 років у нас Python 3. Але програми, написані для Python 3, не працюють на Python 2. І, відповідно, навпаки. Ну, Python 1 вже не зустрінеш в світі, так би мовити, він вже не зустрічається в природі, а зустрічаються ще старі програми, написані для Python 2. Але синтаксис мови при переході з версії Python 2 на Python 3 було змінено. Звичайно, ми будемо вивчати синтаксис Python 3. А остання версія 3.12 вийшла 2 жовтня 2023 року.
Так это не было еще.
Да. Цього ще не трапилося. Так, звичайно, не вийшла. Запланована до виходу 2 жовтня 2023 року. Зараз є версія 3.11 актуальною. От. Ну, а 3.12 планується, що вийде в наступного місяця. Ось таким чином це все заплановано. Ну, це можна все подивитися уважно на офіційному сайті Python. От, зараз я вам його відображу. Адреса сайту дуже проста: python.org. Система є відкритою, я про це сьогодні скажу. І от, наприклад, якщо ми зайдемо до завантажень, то побачимо, що актуальною є версія 3.11.5. Яку версію встановлювати вам на свій власний комп'ютер? Ставте найактуальнішу. Тобто, ось цю 3.11.5. Але в будь-якому випадку не менше, ніж третя версія. Відповідь дуже проста, бо ми будемо вивчати Python 3. Так, і стосовно, вже була така штука стосовно популярності мов програмування. Насправді цих рейтингів мов програмування в світі існує дуже багато, але неодмінно в всіх цих рейтингах сучасних ви знайдете мову Python десь там близько першої п'ятірки, а то і трійки. І от, наприклад, такий відомий рейтинг, як TIOBE, от, він поставив у серпні 2023 року Python вже на перше місце. Можете побачити, як за останні 20 років змінювалася позиція мови програмування Python за популярністю. Вона піднялася з 12-го на перше місце. І я вам скажу так, якщо ви хочете в майбутньому опанувати програмування і бачите це для себе своєю професією чи спорідненою професією, то на сьогодні вам потрібно знати Python, Вам потрібно знати JavaScript. Вам потрібно, звичайно, знати мови світу веб, HTML, CSS. І цього базового набору, ну, плюс там SQL для роботи з базами даних, вам вже вистачить, щоб написати, запрограмувати більше ніж 9 з 10 випадків розробки програмного забезпечення. Так, звичайно, якщо це буде стосуватися якогось низькорівневого програмування, типу операційних систем, драйверів, ви там не зможете обійтись без мови C чи, наприклад, там C++, в залежності від того, що використовується. Але, тим не менше, Python за своєю універсальністю, мабуть, на першому місці. Бо ті мови, про які ми кажемо, вони більш такі є прикладними. Хоча, можливо, тут можна ще поставити поруч такі мови, як Java та C#.